Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Генеральний штаб Збройних сил України повідомив нас, що за останні дні успішно виконано серію ударів по російському полігону Капустин Яр в Астраханській області Росії. Знищено декілька будівель ангарного типу, там, де відбувалась підготовка до запуску російських міжконтинентальних ракет і ракет середньої дальності. Для удару використані українські ударні засоби великої дальності, зокрема від фірми Firepoint. Цю офіційну інформацію Генерального штабу Збройних сил України підтвердили нам російські соціальні медіа. Вони також кажуть, що 27-28 січня поточного року більш ніж 4 ракети FP-5 «Фламінго» вдарили в ракетну інфраструктуру цього головного міжвидового полігону Збройних сил Росії по випробуванню всіх типів балістичних ракет. Отже, маємо два незалежних джерела інформації про вдалу і точну роботу наших крилатих ракет великої дальності FP-5. Як тільки надійдуть супутникові фото, ми порахуємо воронки, і це буде третє незалежне підтвердження використання наших нових крилатих ракет з великої дальності FP-5 по ворогу. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Для поширення в інших країнах новин про події в Україні я створив англомовний канал. Щоб YouTube почав його пропонувати, потрібно мати хоча б 1000 підписників. Прошу всіх допомогти мені в цьому. Підпишіться на мій англомовний канал і по мірі можливості переглядайте ці відео. Люди всього світу мають знати про події в Україні і нашу боротьбу за свободу. Зараз ведеться робота по налагодженню цього каналу. На Патреоні я розмістив нове відео про місію НАСА «Артеміда. Повернення людства на місяць» і створення орбітальної і стаціонарної місячних баз для промислового освоєння нашого супутника. До нас звернулись воїни-танкісти з проханням допомогти коштами на купівлю автомобіля. Він виконував бойові завдання на передовій і попав під удар ворожого дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка для перерахування коштів. Всі посилання є під відео, в тому числі і посилання на англомовний канал. Капустін Яр – це об'єкт стратегічного значення для армії Росії. З чотирьох доступних для Росії полігонів, а він розташований між Волгоградом і Ахтубінськом, Капустін Яр тільки він має обладнання для передстартової підготовки і запуску всіх типів російських міжконтинентальних балістичних ракет і ракет середньої дальності, в тому числі і самих нових ракет типу «Орешнік» Р-26.
Сам полігон, він був створений в 1946 році для дослідних запусків перших балістичних ракет, що опинились в руках Радянського Союзу. Це німецьких ракет Фау-2. Маю сказати, що вся радянська ракетна школа, так само як і вся американська ракетна школа, є розвитком ракетної програми Німеччини часів Другої світової війни. Вони тоді були беззаперечними лідерами. СРСР захопив заводи по випуску Фау-2, документацію, станки і багато самих ракет Фау-2 в різній стадії готовності. Ще він арештував і вивіз в СРСР кращих німецьких ракетних конструкторів. І там же організував випуск цих ракет. А головний ракетний конструктор Німеччини Отто фон Браун перейшов в зону окупації США і там здався. До речі, Браун повністю кінчений нацист на всю голову. Але США надали йому паспорт, заводи, станки і полігони для роботи над ракетними програмами США. Його дуже не любили в США і звали тільки цей нацист. Він іншого імені не мав. А в 1961 році його визвали в Конгрес США на слухання і запитали, чому СРСР перший запустив космонавта Юрія Гагаріна. Він вийшов на трибуну, вислухав все, що йому там розказували, і відповів на перше запитання. Або запитання було таке: чого не було в цього нациста, щоб американський космонавт полетів першим? Браун подумав і спокійно сказав: не було Сергія Павловича Корольова, радянського геніального конструктора ракет, бо Корольов більш талановитий і успішний від нього, Вернера фон Брауна. Більше запитань не було. А от місячну програму, місячну гонку Вернер фон Браун виграв. І його ракета «Сатурн-5» возила 17 місій на наш супутник, на супутник нашої планети. А в СРСР не змогли довести до толку ракету Н-1, місячну ракету. Серія аварій і катастроф на заправці перед запуском поставили жирний хрест на зусиллях СРСР запустити людей на місяць. Оцей самий полігон Капустін Яр з 46-го року – головний полігон по випробовуваннях новітньої російської зброї.
Вперше за 80 років по цьому полігону нанесено удар. Ми знищили приміщення, обладнання і якісь ракети, що проходили там передстартову підготовку. На мою думку, це були ті самі ракети Р-26 «Орешнік». Ми показали всьому світу і в Росії всім також, що ми можемо точно і влучно бити по стратегічних об'єктах в глибокому тилу Російської Федерації. І, безумовно, це сильно затримає підготовку нових ракет Р-26 «Орешнік» до запусків по Україні. Їх у Росії буквально декілька штук. Ну, а згодом можна буде ще раз вдарити по ворогу на тому ж самому полігоні, як тільки наші космічні дані будуть про те, в якому саме ангарі стоїть нова ракета Р-26 на підготовці передстартовій. Зараз частина особового складу полігону евакуйовано з полігону, всі роботи по передстартовій підготовці ракет припинено, бо бояться нових ударів. Декілька слів хочу сказати про FP-5, крилату ракету великої дальності «Фламінго». Це українська ракета великої дальності. Ця ракета проходить дослідні запуски по ворогу. Це зброя військового часу. Вона проста в роботі, дешева, масова в випуску, ну і не така вже дуже сильно і досконала. Для доведення такої зброї до великої степені готовності треба мінімум 10 років. За пару років, що робиться ця ракета, отака вона є, така, яка є. І зараз робляться дослідні пуски для того, щоб покращити її роботу. Розмови про 300 штук в місяць – це пусті балачки. Буде дуже добре, якщо їх роблять щомісяця 5-6 штук. Бо це складна зброя, це крилата ракета. Одночасно з пробними ударами по ворогу робляться перевірку можливостей ракети по прориву протиповітряної оборони Росії, ведеться пошук слабких місць в російській протиповітряній обороні і вдосконалення самої ракети. Наприклад, автопілот, він має змінюватись для того, щоб FP-5 летіла на висоті менше 50 метрів, було б добре 20-30 метрів. А це дуже складно робити над сушею. Потрібно мати високоякісний радіовисотомір і точні радіолокаційні карти місцевості по трасі і багато з чого ще. Не все це залежить від Firepoint. Багато чого залежить і від держави Україна.
Ракета має максимальну дальність 3000 км, але перші достовірні дані були про удари трьох ракет по Криму. Ну, десь це було 300-400 км від точки запуску. Зараз удар чотирьох ракет був на дальності більше 1120 км. Система навігації FP-5 стає розумнішою, і це добре. А боєголовки масою 1150 кг, вони самі потужні серед всієї зброї Збройних сил України. Ми маємо можливість зараз відкинути паніку. Ця ракета є і вона випускається, ми це бачимо. Вона працює в межах можливостей по кількості випуску, по дальності і по точності, і по досконалості самої ракети. Поточний рік покаже нам нові кроки по досягненню максимальних тактико-технічних характеристик дальності 3000 км. Дізнаємось ми про це так само від російських соціальних медіа, Генерального штабу Збройних сил України і супутникових фото, де ми з вами станемо, пальцем порахуємо воронки від цих ударів. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.